Друзі, на нашому каналі. Сьогодні, до речі, будемо заповнювати систему водою, колектор теплої підлоги. В попередньому відео я вам пообіцяв, що ми зробимо повний випуск по заповненню води, так? І зараз розкажемо, покажемо декілька контурів, розповітримо, заповнимо водою. Ну а далі вже все і так буде зрозуміло, послідовність виконання всіх цих робіт. Значить, друзі, ми маємо колектор теплої підлоги, так? В більшості колекторів вони мають ось такі торцеві секції, наприклад, з повітровідвідником і от з таким краном. Значить, покажіть, пане оператор, трошки поближче. Надіюсь, вам всім буде видно. Зафіксуємо це, так. Значить, що ми робимо? В нас є, ось ми викручуємо, бачите, такі заглушечки. Вони тут трьохчетвертна різьба. Тут ми вже відкрутили, так? І є тут крани в нас. Ось теж біленькі ковпачки знімаємо. Так, знімаємо. І ось оці заглушки трьохчетвертні, вони мають в центрі квадрат. Надіюсь, вам буде видно. Сфокусувалось? Ось цим квадратом ви відкриваєте запірний кран. Так? Ось ми відкриваємо зараз. Відкриваємо на подачі і відкриваємо на зворотці. Так, відкриваємо повністю, відкриваємо. Повністю відкрили. Так. Що ми далі, друзі, робимо? Значить, заповнювати колектор потрібно, як ви бачите, по стрілці через подаючу балку. Тобто розходоміри працюють, сюди вода заходить, проходить по контуру по червоному, так, і по синьому повертається вже в систему. Відповідно, вам потрібно заповнювати систему через подаючу балку. Тобто витратоміри працюють в такому порядку, порядку подачі. Ну, от. Далі що, друзі, ми робимо? Далі, в принципі, ми підготували вже завчасно, щоб поки цей процес не бігати, не збирати. Ось зібрали просто шланг, так, поставили кран. Ось у нас тут є трьохчетвертна гайка. Така гайка, в принципі, з лічильника. Накидна гайка під плоскість. Що ми робимо? Ми робимо, друзі, зараз накидаємо ось на цю різьбу. Ось зараз ми накинемо на цю різьбу. Так. Підтягнемо зараз це все діло.
Так, підтягнули. Можна, друзі, і без манометра. Все одно спочатку потрібно прогнати через кожен контур воду, вигнати повітря. Контури будуть закриватися поступово по мірі їхнього розповітрювання. А вже потім потрібно буде нас створити тиск загальний по всіх контурах на всій системі теплої підлоги. Так, ці крани в нас відкриті. Всі контури зараз, ось тут у нас 11 контурів. 11 контурів, 10 з них закриті. Справа наліво. Крайні ми відкрили. І почнемо розповітрювати зліва направо. Розходомір повністю відкритий. І білий ковпачок також повністю відкритий. Так? Що далі, друзі? Далі, друзі, ми відкриваємо кран. Ось, пішла вода. Бажано, коли ви заповнюєте систему, кран не відкривайте повністю, щоб витратомір працював, от зараз повітря, щоб він на малих потоках працював, так краще буде виганятися повітря. І чекаємо, поки в нас піде вода. Вода з повітрям буде. І от потрібно дочекатися того моменту, коли вже повітря не буде і просто бігти плавно вода. І ми закриємо контуриці. І далі це все діло буде поступово, кожен контур ми будемо поступово розповітрювати і закривати, розповітрювати і закривати. Ну от зараз дочекаємося, поки через контур пройде певна кількість води, вийде повітря. От, і перейдемо на інший. Шланги в нас, до речі, вже свої для такої системи є підготовлені там з різними гайками накидними, півдюйма, 3/4. Вам достатньо, в принципі, можна ось такі перехідники використовувати на бистроз'єми. Вони вже йдуть якби трьохчетвертна різьба зовні, внутрішня, і з штуцером, який накидається на шланг. Можна спокійно їх використати. Зараз додамо трошки газу. Ось бачите, видно, як працює витратомір.
Що? Ось, а, ти маєш на увазі, щоб бульки видно було? Ну, от зараз воно ще. Ну, воно відчувається по шлангу, що є повітря. І чутно, як по трубопроводу біжить повітря з водою. Труба має таке тремтіння. Повітря ще багато. Ну, тобто, друзі, такий процес, в принципі, може зайняти на годину, можливо, більше. Довгий, нудний процес, але його потрібно виконати. Зараз. Тепер, друзі, повітря з контуру вийшло, вода спокійно біжить, труба не тремтить, повітря в нас немає. Що ми робимо? Щоб цей кран постійно не перекривати, дивіться, тиск у нас поступає в цю балку, так? Якщо ми перекриваємо ось цей кран зворотки, ми просто створюємо тиск, але вже протоку води немає через цей контур. Тобто ви закриваєте спочатку нижню балку, у нас просто стоїть трубопровід під тиском, ось ця верхня балка і сам трубопровід. Закриваємо спочатку нижню, щоб вода не витікла і повітря там, наприклад, не попало. І закриваємо верхню. І далі процес відбувається по порядку. Відкриваємо верхню. Так. І відкриваємо нижню. Повністю.
Зараз розповітримо ще цей контур. Розповітримо цей контур, в принципі, і закінчимо відео. Але я надію, що в принципі в подальшому ви будете розуміти, як цей процес відбувається. Саме головне, щоб ви воду подавали через подаючу балку, через зворотню ви скидали повітря. Ну і відповідно закриваєте нижню спочатку балку, потім закриваєте верхню і переходите на розповітрювання наступного вузла. Зараз уже дочекаємося, поки вийде повітря, і перервемо наше відео. До речі, можна кран повністю відкрити, а витратоміром поставити десь 2-3 літри, щоб потік рідини був не дуже швидкий. При не дуже швидких потоках рідини краще виходить повітря з трубопроводу. Ось підійдіть сюди, будь ласка, пане оператор. Якщо ось витратомір, бачите, я налаштовую ось 5 літрів, червоний такий маркер, він показує. Якщо трошки прижати, бачите, ось у нас показує 2 літри, 3, ну ось десь 3 літри і достатньо того, щоб нормально розповітрити трубопровід. Тиск 2 атмосфери. О, все. Майже закінчилось виходити повітря. Ну, ще де-не-де. Трохи збігає, трошки виходить. Ще є. О, все. Все. Ще раз, друзі. Повітря вийшло. Закриваємо нижній ковпачок. Як ви бачите, витратомір став в положення 0. Тобто протоку немає через даний контур. Ну і далі ви закриваєте сам витратомір. І, друзі, переходите знов на наступний контур. Тобто ось третій. Ось пішла вода. Відкриваємо повністю нижній.
Це десь ставимо на трієчку. Все. Ну що, друзі, я надіюсь, що в дане відео вам більш таке інформативне, ніж попереднє відео. Надіюсь, вам сподобалося. Тепер ви зрозумієте, як самостійно розповітрити систему теплої підлоги. Хто ще не підписався, друзі, на канал, підписуємося. Дякуємо за ваші вподобайки, за відгуки. Ну що, будемо знімати і далі для вас відео. Дякую.